Коломию.
Валентина понад сорок років працювала вчителькою, але через велику війну разом із сином та чоловіком виїхала з Бородянки. Прізвище жінка не називає з метою безпеки. Каже, спочатку жили в ліцеї, а з першого травня їх поселили у центр для внутрішньо переміщених осіб.
Мій будинок дев'ятиповерховий. Тільки до мене приходили рашисти, шукали мене, щоб убити. Тому що я проукраїнська людина. Я проводила дуже велику роботу, зустрічі із, із письменниками, поетами Збройних сил України. Я вважаю себе біженкою, не внутрішньо переміщеною. Тому що так, як ми бігли, це дуже було важко. У нас дах протікав, у нас величезні дирки були такі, що дощ просто ставили тазики і заливало.
Ігор Яремчук – керівник приватної фірми, яка займалася облаштуванням котельні. Каже, потужність котла дозволить повністю обігріти центр, де живуть внутрішньо переміщені особи.
Тут передбачена хімводопідготовка, передбачена вся автоматична система подачі і регулювання тепла. Ну, в будь-якому випадку все рівно треба тут людей, треба оператора, тому що вона не може працювати в автоматичному режимі, тому що котел має ручну загрузку.
Євгенія Коваленко каже, Міжнародна організація з міграції, окрім облаштування котельні, провела й ремонт приміщення, де проживають вимушені переселенці. Почали з липня дві тисячі двадцять другого року. Загалом увесь процес зайняв близько півроку.
З того періоду часу ми зробили низку робіт. На даний момент ми відкриваємо мобільну котельню, яка буде обігрівати все це приміщення. Ми також зробили тут ремонт криші, ми зробили ремонт системи опалення та інженерних мереж. Ми вже знали, що це історична будівля і дуже хочеться зберегти черепицю, яка є автентичною і важливою для міста. Тому, коли проводились ремонтні роботи, ця черепиця була повністю знята, провелися ремонтні роботи і черепиця була поставлена назад.
За словами керівниці хабу Євгенії Коваленко, донорами цих робіт є Європейський Союз, Німеччина та Японія. Ілона Шевченко, Назар Гук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.